Один вагон переміщує двадцять тонн боєприпасів. Це приблизно дві-три фури, в залежності від того, ну, власне, три, три автомобілі, якщо брати вантажопідємність стандартну на сім тонн. Тобто е, такі обсяги перевезень і мають бути забезпечені. Ну, так, щоб ви розуміли, на день бою однієї дивізії, тобто з'єднання чисельністю до п'ятнадцяти тисяч чоловік, потрібно, потрібно приблизно до ста вісімдесяти тонн боєприпасів різної маси, різного характеру. Це приблизно, як ви бачите, дев'ять вагонів, до десятка вагонів в день на ведення бою. Тобто ви розумієте, наскільки важливим є наявність достатніх комунікацій, щоб забезпечити підвоз всіх цих обсягів до лінії фронту. Ну а так, щоб було загалом зрозуміло, ми говоримо про те, що на сьогоднішній день проти України діє угрупування військ з чисельністю приблизно в чотириста тридцять тисяч російських військ. Ну, я, навіть якщо